Ну що, малята, продовжуємо. Зараз у нас заняття з малювання. По ваших малюнках я бачу, що ви любите цю справу – малювати. А ви знаєте, що малювати можна не лише листочками, пензликом, а ще й долонькою. Хочете спробувати? І сьогодні у нас тема малювання буде «Я веселий хлопчик, я весела дівчинка». Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Ось грибки під дубком він збира маленькі. Для цього завдання нам необхідні фарби, папір білого кольору, пензлики, водичка і серветки вологі. Малята, подивіться на долоньку. В малюванні цього завдання середній пальчик участі не буде приймати, його не розфарбовувати. Ось, бачите, малята, я його не розмалювала. Тепер ми перевертаємо долоньку, добре пальчики розгорнули і приклали на папір. Притиснули долоньку, притиснули і знімаємо долоньку з папірця. Поки що у нас вийшло ось таке зображення. Далі буде. Малята, погляньте, у мене ось такий веселий хлопчик і весела дівчинка. Тепер чекаю ваших малюнків.